Зараз вам покажемо овал, який не відрізнити від дорогого. Він коштує всього-навсього 2,5, а виглядає як шикарний килимочок з мікрофібри. Йдемте зі мною, я вам покажу цю красоту, красоту, яка коштує зовсім недорого. Каляни, врубай світло. Ось ця краса, всього-навсього за 2,5. Подивіться, красивенний килимочок під мармур у семи відтінках: сірий, коричневий, бежевий і навіть чорний колір. Підійдіть, будь ласка, ближче, він вам подобається, мені подобається просто супер. Подивіться, висота ворсу йде 7 мм. Подивіться, натуральна коврова основа. Подивіться, як майстер зробив ідеальний оверлок. А тепер гляньте, як цей килимочок шикарно виглядає біля нашого диванчику. Просто бомбезно. Якщо ви хотіли зробити в себе в кімнаті затишно, обирайте недорогі килими, які виглядають просто бомбезно. КИЛИМИ УКРАЇНИ. Звертайтесь.